Ці нові ракетні комплекси, які отримали Збройні сили України, перетворюють ворожу техніку на купу металу. На численні прохання наших підписників ми зібрали в одному відео всі ракетні системи, які є на озброєнні зе ес у, у тому числі нещодавно отримані новітні моделі, які до цього часу Сили оборони України ще не використовували. Найпотужнішою системою П П О на озброєнні зе ес у є американська Мім сто чотири Patriot. Головна перевага Patriot полягає у її здатності уражати балістичні ракети на висоті до двадцяти чотирьох кілометрів. Patriot має радари високої точності, які швидко виявляють та супроводжують ціль. Система здатна уражати аеродинамічні цілі на відстані до ста шістдесяти кілометрів, а балістичні цілі на відстані до п'ятдесяти кілометрів. Patriot зміг уразити ракети «Кинджал», які раніше вважались неперехоплюваними. зе ес у отримали від США щонайменше п'ять систем П П О «Patriot». Кращою за американських патріотів є лише американська система П П О T H A A D, яка може уражати балістику на висоті до ста п'ятдесяти кілометрів, тобто у космосі. Україна направляла запит до США із проханням передати зе ес у системи T H A A D, проте цей запит залишився незадоволеним. В першу чергу через надвисоку ціну установки, яка перевищує один мільярд доларів. А вартість однієї ракети для неї коливається в межах від десяти до двадцяти мільйонів доларів. Зенітно-ракетний комплекс SAMP/T, який теж використовують Збройні сили України, є єдиною системою П П О в Європі, яка спроможна уражати балістичні ракети. Розробником комплексу є італійсько-французький консорціум «Юросем». З Р К SAMP/T здатний уражати крилаті ракети та літаки на відстані до ста кілометрів. Ліквідація балістичних загроз можлива на відстані до тридцяти п'яти кілометрів. Висота ураження цілей – двадцять кілометрів. Україна отримала два зенітно-ракетних комплекси SAMP/T від Франції та Італії. А це новітня високотехнологічна німецька система П П О Skynex, яку зе ес у отримали раніше, ніж вона надійшла на озброєння Бундесверу. Skynex оснащена тридцятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою Oerlikon ем ка три зі швидкострільністю в тисячу пострілів на хвилину. Система є ефективним засобом боротьби з ворожими дронами, оскільки має високу точність і дуже швидке реагування. Україна отримала від німецької компанії Rheinmetall дві системи П П О Skynex. А так виглядає зенітно-ракетна система середньої дальності IRIS-T S L M. Це також відносно нова розробка, оскільки IRIS-T S L M був створений лише у дві тисячі чотирнадцятому році. Зенітно-ракетна система має оглядову радіолокаційну станцію на триста шістдесят градусів і здатна вести одночасний вогонь по декількох цілях. IRIS-T S L M здатний уражати цілі на відстані до сорока кілометрів на висоті у дві тисячі метрів. Україна отримала шість систем протиповітряної оборони IRIS-T S L M.
Також Збройні сили України отримали чотири системи П П О IRIS-T S L S малої дальності. Вони побудовані на гусеничному шасі двосекційного броньованого всюдиходу Bandvagn десять і здатні уражати цілі на відстані до п'ятнадцяти кілометрів і на висоті до десяти кілометрів. Один бойовий модуль IRIS-T S L S несе чотири бойові ракети, у той час як IRIS-T S L M несе вісім ракет. Норвезькі ракетні комплекси NASAMS теж стали у пригоді повітряним силам Зе Ес У. NASAMS є першим західним З Р К з локаторним наведенням. Також NASAMS є першою наземною системою, де були використані ракети ей ем сто двадцять «Амраам». Вони розміщені у пакеті з шести транспортно-пускових контейнерів і здатні уражати повітряні цілі на відстані до сорока кілометрів. Висота ураження вісімнадцять кілометрів. Час розгортання комплексу п'ятнадцять хвилин. Зе Ес У отримали від партнерів щонайменше сімнадцять зенітно-ракетних комплексів NASAMS. Також Україна надсилала запит до Ізраїлю на постачання знаменитих систем П П О «Залізний купол», які мають певну схожість із З Р К «NASAMS». Особливістю «Залізного куполу» є одночасне ураження одразу кількох цілей. Однак Ізраїль відмовився надати Україні ці протиповітряні комплекси. А це новітня британська лазерна зброя направленої енергії DragonFire, технології якої отримали Збройні сили України. Лазерна система П П О DragonFire направляє потужний лазер на великій відстані і уражає повітряні цілі. Ось так це надсучасне озброєння плавить метал на великих відстанях. Однією з головних переваг лазерної зброї є її дешевизна. Один десятисекундний постріл коштує як використання звичайного обігрівача протягом години. На основі британських технологій в Україні вже розробили власну лазерну систему «Тризуб». Її перша публічна демонстрація відбулася у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Також Зе Ес У використовують один з найпотужніших радянських З Р К, а саме С триста. Це сімейство радянських зенітно-ракетних комплексів середнього радіусу дії. Залежно від конкретного типу установки і ракет-перехоплювачів, дальність ураження цілі З Р К С триста може сягати ста п'ятдесяти, двохсот або трьохсот кілометрів. Важливою якістю всіх комплексів є їх здатність працювати у різних поєднаннях всередині однієї модифікації в межах одного комплексу. С триста став першим зенітно-ракетним комплексом, який може супроводжувати до шести цілей і випускати по них до дванадцяти ракет. На початку широкомасштабного вторгнення Україна мала двісті п'ятдесят комплексів З Р К С триста. Ще одна відома система П П О на озброєнні Зе Ес У має назву БУК. Це сімейство радянських зенітно-ракетних комплексів, які уражають цілі на малих та середніх висотах від тридцяти метрів до вісімнадцяти кілометрів. Дальність ураження цілей тридцять п'ять кілометрів. Деякі модернізації З Р К БУК можуть уражати навіть балістичні ракети. Також особливістю цієї системи П П О є те, що вона може здійснювати пошук і ураження цілі на ходу. На початку великого вторгнення Україна мала сімдесят дві установки З Р К БУК.
А це результат втілення технології адаптації західних ракет під назвою «Franken SAM». Це унікальна і революційна технологія дозволила адаптувати радянські зенітно-ракетні комплекси під ракети західного зразка. Так, наприклад, З Р К «БУК» був адаптований під американські ракети ей ем сім Sea Sparrow. Це дозволило вирішити проблему закінчення запасів радянських ракет для З Р К «БУК». Зенітно-ракетний комплекс Stormer H V M також стоїть на варті українського неба. Це британський З Р К малої дальності, на якому розміщені пускові установки з високошвидкісними ракетами Starstreak з трьома бойовими елементами або ракетами Martlet L M M. Вісім контейнерів з ракетами встановлені на гусеничну платформу. Stormer може виявляти літаки на відстані вісімнадцять кілометрів і гелікоптери на відстані вісім кілометрів. Особливістю цього З Р К є наведення за лазерним променем. Відсутність власної радіолокаційної станції робить Stormer невидимим для бортових датчиків літаків та гелікоптерів. Зе Ес У отримали шість систем З Р К Stormer від Британії. А так виглядає зенітно-ракетний комплекс A N T W Q один Avenger, який теж стоїть на озброєнні Зе Ес У. Цей американський самохідний З Р К, який використовує ракети Stinger, забезпечує мобільну протиповітряну оборону малої дальності для наземних підрозділів від крилатих ракет, дронів, літаків та гелікоптерів на малих висотах. Avenger може уражати цілі на відстані до п'яти кілометрів і на висоті до чотирьох тисяч метрів. Україна отримала від США двадцять З Р К Avenger. У дві тисячі двадцять третьому році Швейцарія почала утилізовувати шістдесят систем П П О малої дальності «Rapier», які за своїми технічними характеристиками схожі на З Р К «Avenger». Україна направила запит щодо передачі цих систем П П О замість утилізації. Проте через свою політику нейтралітету Швейцарія, попри велику критику з боку деяких політиків та експертів, відмовилась передати системи «Rapier» Україні. А це система П П О ближнього радіусу дії Skyranger тридцять. Вона також є новою та сучасною, оскільки створена у двадцять першому році компанією Rheinmetall. Skyranger тридцять має калібр у тридцять міліметрів, вона встановлена на шасі бронетранспортера «Boxer» і використовує програмовані снаряди «Ahead». Це дуже ефективна зброя проти ворожих дронів та інших повітряних цілей, які летять на малих висотах. Інформацію про кількість переданих Зе Ес У систем Skyranger тридцять публічно не оприлюднювали. Разом із системами Skyranger тридцять Україна отримала системи П П О «Frankenstein», які використовують бойовий модуль калібру тридцять п'ять міліметрів, встановлений на шасі танку «Леопард». Особливістю комплексу є те, що він може працювати як по повітряних, так і по наземних цілях. «Frankenstein» – це новітня зброя, тому Україна поки отримала лише одну установку для тестування її роботи в бойових умовах.
Ще одна ракетна система на озброєнні Зе Ес У має назву «Куб». Це радянський самохідний зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони із дальністю ураження цілей до двадцяти п'яти кілометрів. Максимальна висота, на якій діє Зе Ер Ка «Куб» – дванадцять кілометрів. В Україні частина цих комплексів Пе Пе О була модернізована. Крім того, Україна отримала від партнерів чотири модифіковані одиниці Зе Ер Ка «Куб», дві з яких можуть використовувати західні ракети Рім сім та Ейм дев'ять Ем, дальність ураження яких становить шістнадцять кілометрів. А це український зенітно-ракетний комплекс «Печора», який є глибокою модернізацією радянського Зе Ер Ка «Нева». Комплекс оснащено зенітними керованими ракетами з активною радіолокаційною головкою самонаведення. Дальність ураження цілей новими ракетами комплексу становить сорок кілометрів, а максимальна висота – двадцять п'ять кілометрів. На момент вторгнення Зе Ес У мали на озброєнні близько сорока ракетних комплексів «Печора». Ще одна ракетна система на озброєнні Зе Ес У – це Зе Ер Ка Мім двадцять три «Hawk». Це американський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, кожна пускова установка якого має по три зенітні ракети Мім двадцять три. Пускові установки можуть бути як мобільними, так і причіпними. Дальність ураження ракет Мім двадцять три, якими оснащений комплекс «Hawk», п'ятдесят кілометрів. Дальність виявлення цілей до ста кілометрів. Максимальна висота ураження – двадцять кілометрів. Україна отримала дванадцять установок Мім двадцять три «Hawk» від Іспанії. Французька зенітно-ракетна система «Crotale» також страхує небо над захисниками України. Це Зе Ер Ка малої дальності, призначений для боротьби з повітряними цілями на малих висотах на відстані до десяти кілометрів. «Crotale» можна використовувати як для Пе Пе О стратегічно важливих опорних пунктів, центрів управління, стартових позицій ракет, так і безпосередньо для прикриття бойових порядків військ. Висота ураження цілей ракетної установки «Crotale» шість кілометрів. Україна отримала від Франції вісім Зе Ер Ка «Crotale». А на цьому кадрі культова німецька система «Gepard». Ця самохідна установка призначена для захисту бронетанкових колон на марші та стаціонарних об'єктів від атак з гелікоптерів та літаків на малих і надмалих висотах. «Gepard» озброєна двома гарматами і використовує снаряди калібру тридцять п'ять міліметрів. Вона може уражати цілі на відстані до п'яти кілометрів. Україна отримала від партнерів шістдесят самохідних установок «Gepard». Є на озброєнні України і радянський аналог «Gepard» – зенітна самохідна установка «Шилка». Вона озброєна чотирма автоматичними гарматами калібру двадцять три міліметри і може уражати цілі на відстані до двох з половиною кілометрів на висоті півтори тисячі метрів. Також Україна має на озброєнні модернізовану версію «Шилки», а саме Зе Ер Ка «Рокач». На ній встановлена цифрова антенна решітка, оптиковолоконна система з оптичним і тепловізійним каналами, а також лазерний далекомір. Крім того, додана ракетна установка з чотирма зенітно керованими ракетами ближнього радіусу дії з дальністю ураження цілі у п'ять кілометрів, а також інтегровані нові бойові алгоритми керування зброєю.
А це іспанський ракетний комплекс «Spada Aspide», який теж використовують Зе Ес У. Він здатен справлятися з літаками, гелікоптерами і ракетами класу повітря-земля. Пускова установка побудована на колісній платформі з домкратами, що дозволяє буксирувати її. Зе Ер Ка «Spada Aspide» найкраще підходить для стаціонарної роботи, а саме захисту важливих інфраструктурних об'єктів. Україна отримала щонайменше чотири ракетні комплекси «Spada Aspide». Польща, у свою чергу, передала Україні зенітно-ракетні комплекси «Оса-П». Це модернізований польськими інженерами радянський Зе Ер Ка «Оса», призначений для прикриття сил і засобів мотострілецьких дивізій. «Оса-П» є більш точним і довершеним ракетним комплексом з більш потужною ер ел ес та підвищеним бойовим потенціалом. Використовують Збройні сили України і радянські базові версії зенітно-ракетних комплексів «Оса», яких у Збройних силах на озброєнні було вісімдесят одиниць до широкомасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять четвертому році з'явилося фото «Оси», адаптованої до використання ракет ер сімдесят три класу повітря-повітря. Так, українські конструктори разом з американськими інженерами вирішили проблему з дефіцитом зенітних ракет дев'ять ем тридцять три, які використовують зенітно-ракетні комплекси «Оса». Ще один зенітно-ракетний комплекс в арсеналах Зе Ес У – це Зе Ер Ка «Тор». Це радянський всепогодний тактичний комплекс, призначений для ураження літаків, вертольотів, крилатих ракет і дронів на відстані до дванадцяти кілометрів і на висоті до десяти кілометрів. «Тор» оснащений радаром з фазованою антенною решіткою і може одночасно відстежувати до сорока восьми цілей. У дві тисячі двадцять другому році Україна мала на озброєнні щонайменше шість зенітно-ракетних комплексів «Тор». А це радянський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска». Він особливий тим, що окрім двоствольних автоматів, має дві спарені пускові установки зенітних керованих ракет дев'ять ем двісті одинадцять, що діють незалежно одна від одної. До широкомасштабного вторгнення Україна мала на озброєнні сімдесят п'ять комплексів «Тунгуска». Ще один радянський Зе Ер Ка на озброєнні Зе Ес У має назву «Стріла десять». Основним елементом комплексу є бойова машина ем те ел бе, яка має низький питомий тиск на ґрунт, що дозволяє їй рухатись по дорогах з низькою несучою здатністю, по болотах, сніжній цілині та пісочній місцевості. Висота ураження ним повітряних цілей сягає трьох з половиною кілометрів, а дальність – трьох кілометрів. У березні двадцять п'ятого року Зе Ес У також отримали на озброєння румунський зенітно-ракетний комплекс Са дев'яносто п'ять, який є модернізованою версією радянської «Стріли». У мережі можна знайти й інформацію про те, що Україна має на зберіганні близько ста ракет до Зе Ер Ка два К одинадцять «Круг». Проте для використання в сучасних умовах вони є суттєво застарілими, оскільки радянський зенітно-ракетний комплекс «Круг» був створений понад шістдесят років тому.
А так виглядає автономний зенітно-ракетний комплекс ближньої дії Т тридцять вісім «Стилет». Цей З Р К є спільною українсько-білоруською розробкою, створеною ще до широкомасштабного вторгнення. Дві батареї цих комплексів навіть було поставлено на експорт до Азербайджану, де вони були офіційно прийняті на озброєння. Але чи перебувають ці ракетні комплекси на озброєнні України, достеменно невідомо. Ну і варто відзначити, що Україна працює над розробкою вітчизняного З Р К «Кільчень». Ця робота також почалася ще до широкомасштабного вторгнення. «Кільчень» розробляється ка бе «Південне» як багатоканальна універсальна зенітно-ракетна система, здатна уражати як балістичні, так і аеродинамічні цілі. Через свою складність та вартість ця розробка потребує часу. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про інші види озброєння Зе Ес У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!